Казка Ох. Колись то давно, не з моєї пам'яті, мабуть, ще й батьків і дідів наших не було на світі, жив собі убогий чоловік з жінкою, а в них був одним-один син, та й той не такий, як треба. Такий ледащо той одинчик, що, господи, ні за що й за холодну воду не візьметься, а все тільки на печі сидить та просцем пересипається. Уже йому, може, годів із 20, а він усе на печі сидить, ніколи й не злазить. Як подадуть їсти, то й їсть, а не подадуть, то й так обходиться. Батько й мати журяться. Що нам з тобою, сину, робити? Чужі діти своїм батькам у поміч стають, а ти тільки дурно в нас хліб переводиш. Так йому не до того, сидить та просцем пересипається. Журились, журились батько з матір'ю, а далі мати й каже: що ти такий старий думаєш з ним, що вже він зросту дійшов, а така недотепа, нічого робити не вміє. Ти б його куди отдав, куди найняв, то, може б, його чужі люди чому навчили. Порадились, батько й отдав його в кравці вчитись. От він там побув день зо три та й утік. Заліз на піч, знов просцем пересипається. Батько його побив добре, вилаяв, отдав до шевця шевству вчитись. Так він і звідтіля втік. Батько знов його побив і отдав ковальству вчитись. Так і там не побув довго, утік. Батько бідкається, що робити? Поведу, каже, вражого сина ледащо в інше царство. Де найму, то найму, може, він відтіля не втече. Узяв його й повів. Ідуть та йдуть, чи довго, чи недовго, аж увійшли в такий темний ліс, що тільки небо та земля. Входять у ліс, притомилися трохи, а там над стежкою стоїть обгорілий пеньок. Батько й каже: притомився я, сяду, одпочину трохи. От сідає на пеньок та каже: ох, як же я втомився. Тільки це сказав, аж з того пенька, де не взявся, вилазить такий маленький дідок, сам зморщений, а борода зелена аж по коліна. Що тобі, питає, чоловіче, треба од мене? Чоловік здивувався, де воно таке диво взялося, та й каже йому: хіба я тебе кликав? Отчепись. Як же не кликав, каже дідок, коли кликав? Хто ж ти такий, питає чоловік. Я, каже дідок, лісовий цар Ох. Чого ти мене кликав? Та цур тобі, я тебе й не думав кликати, каже чоловік. Ні, кликав, ти сказав ох. Та то я втомився, каже чоловік, та й сказав ох. Куди ж ти йдеш, питає Ох. Світ за очі, каже чоловік. Веду оцю дитину наймать. Може, його чужі люди навчать розуму, бо в себе дома що найму, то й утече.
Найми, каже Ох, у мене, я його навчу. Тільки з такою умовою. Як вибуде рік та прийдеш за ним, то коли пізнаєш його, бери, а не впізнаєш, ще рік служитиме в мене. Добре, каже чоловік. От ударили по руках, чоловік і пішов собі додому, а хлопця Ох повів до себе. От як повів його Ох, та й повів аж на той світ, під землю, та привів до зеленої хатки, очеретом обтиканої, а в тій хатці все зелене, і стіни, і лавки зелені, і Охова жінка зелена, і діти, сказано усе-усе. А за наймичок в Оха мавки, такі зелені, як рута. Ну, сідай же, каже Ох, наймитку, та попоїси трохи. Мавки подають йому страву, і страва зелена. Він попоїв. Ну, каже Ох, піди ж, наймитку, дровецю рубай та наноси. Наймиток пішов, чи рубав, чи не рубав, та ліг на дрівця й заснув. Приходить Ох, аж він спить. Він його взяв, звелів наносити дров, поклав на дрова зв'язаного наймита і підпалив дрова. Згорів наймит. Ох тоді взяв попілець, по вітру розвіяв, а одна вуглина й випала з того попелу. Тоді Ох сприснув її живущою водою, наймит знову став живий, тільки вже моторніший трохи. Знову Ох звелів дрова рубать, той знову заснув. Ох підпалив дрова, наймита спалив, попілець по вітру розвіяв. Вуглину сприснув живущою водою, наймит знов ожив і став такий гарний, що немає кращого. От Ох спалив його й втретє, та знову живущою водою сприснув вуглину. І з того ледачого парубка та став такий моторний і гарний козак, що ні здумать, ні згадать, хіба в казці сказать. От вибув той парубок рік, як вийшов рік, батько йде за сином. Прийшов у той ліс до того пенька обгорілого, сів та й каже: «Ох!» Ох і виліз з того пенька та й каже: «Здоров був, чоловіче!» «Здоров, Ох!» «А чого тобі треба, чоловіче?» – питає Ох. «Прийшов, каже, за сином». «Ну йди, як пізнаєш, бери його, а не пізнаєш, ще рік служитиме». Чоловік пішов за Охом, приходить до його хати. Ох узяв, виніс мірку проса, висипав, назбігалося до біса півнів. «Ну, пізнавай, каже Ох, де твій син?»
Чоловік дивився, дивився, усі півні однакові, один в один, не пізнав. Ну, каже Ох, іди ж собі, коли не пізнав, ще рік твій син служитиме в мене. Чоловік пішов додому. От виходить і другий рік. Чоловік знову йде до Оха. Прийшов до пенька. Ох, каже, Ох до нього виліз. Іди, каже, пізнавай. Увів його в кошару. Аж там самі барани, один в один. Чоловік пізнавав, пізнавав, не пізнав. Іди собі, коли так, додому, твій син ще рік житиме в мене. Чоловік і пішов, журячись. Виходить і третій рік. Чоловік іде до Оха. Іде та йде, аж йому назустріч іде дід, увесь як молоко білий, і одежа на ньому біла. Здоров, чоловіче! Доброго здоров'я, діду! Куди тебе Бог несе? Іду, каже, до Оха виручати сина. Як саме? Так і так, каже чоловік, і розказав тому білому дідові, як він Охові віддав у найми свого сина і з якою умовою. Е, каже дід, погано, чоловіче, довго він тебе водитиме. Та я вже, каже чоловік, і сам бачу, що погано, та не знаю, що його й робити тепер у світі. Чи ви, дідусю, не знаєте, як мені мого сина вгадати? Знаю, каже дід. Скажіть же й мені, дідусю, голубчику, я за вас цілий вік буду Бога молити, бо все-таки, який він не був, а мій син, своя кров. Слухай же, каже дід, як прийдеш до Оха, він тобі випустить голубів, то ти не бери ніякого голуба, тільки бери того, що не їстиме, а сам собі під грушею сидітиме та оскубатиметься. То твій син. Подякував чоловік дідові та й пішов. Приходить до пенька. Ох, каже, Ох і виліз до нього і повів його у своє лісове царство. От висипав Ох мірку пшениці, наскликав голубів, назліталось їх така сила, що, Господи, і все один в один. Пізнавай, каже Ох, де твій син? Пізнаєш – твій, а не пізнаєш – мій. От всі голуби їдять пшеницю, а один сидить під грушею, сам собі надувається та оскубується. Чоловік і каже: ось мій син. Ну, гадав, коли так, то бери. Узяв, перекинув того голуба, став із нього такий гарний парубок, що кращого й на світі немає. Батько зрадів дуже, обнімає його, цілує, раді обидва. Ходім же, сину, додому. От і пішли.
Ідуть дорогою та й розмовляють. Батько розпитує, як там у Оха було. Син розказує. То знову батько розказує, як він бідує, а син слухає. А далі батько й каже: що ж ми тепер, сину, робитимем? Я бідний, і ти бідний. Служив ти 3 роки та нічого не заробив. Не журіться, тату, усе гаразд буде. Глядіть, каже, тут полюватимуть за лисицями паничі, то я перекинуся хортом та піймаю лисицю, то паничі мене купуватимуть у вас, то ви мене продайте за 300 рублів, тільки продавайте без ретязя. От у нас і гроші будуть, розживемось. Ідуть та йдуть, аж там на узліссі собаки ганяють лисицю. Так ганяють, так ганяють, лисиця не втече, хорт не дожене. Син зараз перекидається хортом, догнав ту лисицю, піймав. Паничі вискочили з лісу. Це твій хорт? Мій. Добрий хорт, продай його нам. Купіть. А що тобі за його? 300 рублів без ретязя. Нащо нам твій ретязь? Ми йому позолочений зробимо. На 100. Ні. Ну, бери всі гроші, давай хорта. Одлічили гроші, узяли хорта, давай полювати. Випустили того хорта знову на лисицю. Він як погнав лисицю, то погнав аж у ліс та перекинувся парубком і знову прийшов до батька. Ідуть та йдуть, батько й каже: що нам, сину, цих грошей, тільки що хазяйством завестись. Не журіться, тату, буде ще. Тут, каже, паничі їхатимуть по перепелиці з соколом. То я перекинусь соколом, то вони мене купуватимуть. То ви мене продайте знову за 300 рублів без шапочки. От ідуть полем. Паничі випустили сокола на перепела. Так сокіл женеться, а перепел тікає. Сокіл не дожене, перепел не втече. Син перекинувся соколом, так зразу і насів на того перепела. Паничі побачили. Це твій сокіл? Мій. Продай його нам. Купіть. Що тобі за нього? Як дасте 300 рублів, то беріть собі сокола, тільки без шапочки. Ми йому парчову зробимо. Поторгувались, продав за 300 рублів. От паничі пустили того сокола за перепелицею. А він як полетів, та й полетів, та перекинувся парубком і знову прийшов до батька. Ну, тепер ми розжилися трохи, каже батько. Постійте, тату, ще буде. Як будемо, каже, йти через ярмарок, то я перекинуся конем, а ви мене продавайте. Дадуть вам за мене 1000 рублів, тільки продавайте без недоустка. От підходять до містечка, аж там ярмарок. Син перекинувся конем, і такий кінь, як змій, і приступить страшно.
Батько веде того коня за недоуздок, а він так гарцює, копитом землю вибиває. Тут повиходили купці, торгують. 1000, каже, без недоуздка, то й беріть. Та навіщо нам цей недоуздок? Ми йому срібну позолочену уздечку зробимо. Дають 500. Ні. А це підходить циган сліпий на одне око. Що тобі, чоловіче, за коня? 1000 без недоуздка. Ге, дорого, батьку, візьми 500 з недоуздком. Ні, не рука, каже батько. Ну, 600, бери. Як узяв той циган торгуватися, як узяв, так чоловік і шага не спускає. Ну, бери, батьку, тільки з недоуздком. Е, ні, цигане, недоуздок мій. Чоловіче добрий, де ти видав, щоб коня продавали без уздечки? І передать ніяк. Як хочеш, а недоуздок мій, каже чоловік. Ну, батьку, я тобі 5 рублів накину, тільки з недоуздком. Чоловік подумав, недоуздок яких там 3 гривні вартий, а циган дає 5 карбованців. Узяв і віддав. Чоловік пішов, узявши гроші додому, а циган на коня та й поїхав. А то не циган, то Ох перекинувся циганом. Той кінь несе та й несе Оха, вище дерева, нижче хмари. От спустились у ліс, приїхали до Оха. Він того коня поставив у степу, а сам пішов у хату. Не втік таки від моїх рук, вражий син, каже жінці. От в обідню пору бере Ох того коня за повід, веде до водопою до річки. Тільки що привів до річки, а той кінь нахилився пити, та й перекинувся окунем, та й поплив. Ох, недовго думавши, перекинувся й собі щукою. Та давай ганятися за тим окунем. Так оце, що нажене, то окунь отстовбурчить пірця та хвостом повернеться, то щука й не візьме. Оце вона дожене та: «Окунець, окунець, повернись до мене головою, побалакаємо з тобою». Коли ти, кумонько, хочеш балакати, каже окунець щуці, то я і так чую. Та це, що нажене щука окуня, та: «Окунець, окунець, повернись до мене головою, побалакаєм з тобою». А окунець отстовбурчить пірця та: «Коли ти, кумонько, хочеш балакати, то я й так чую». Довго ганялася щука за окунем, та ні. А це випливає той окунь на берег, аж там царівна білизну пере.
Окунь перекинувся гранатовим перснем у золотій оправі. Царівна побачила та й підняла той перстень з води. Приносить додому, хвалиться. Який я, таточку, гарний перстень знайшла. Батько любується, а царівна не знає, на який його й палець одіти, такий гарний. Коли це через якийсь там час доповіли царю, що прийшов купець, а то Ох купцем перекинувся. Цар вийшов. Що тобі треба, чоловіче? Так і так, плив я, каже Ох, човном по річці, віз у свою землю своєму цареві перстень гранатовий, та й упустив той перстень у воду. Чи ніхто з ваших не знайшов? Моя дочка знайшла. Покликали її. Ох, як узявся її просити, щоб отдала, бо мені, каже, і на світі не жить, як не привезу того персня. Так вона не віддає, та й годі. Тут уже цар уступився. Отдай, каже, дочко, а то через нас буде нещастя чоловікові. Отдай. А Ох так просить. Що хочете, то й беріть у мене, тільки віддайте мені перстень. Ну, коли так, каже царівна, то щоб ні тобі, ні мені, та й кинула той перстень на землю. Той перстень і розсипався пшоном та порозкочувався по всій хаті. А Ох, недовго думавши, перекинувся голубом і давай клювати те пшоно. Клював, клював, усе поклював, а одна пшонина закотилася під ноги царівні. Він тієї пшонини і не з'їв. Як поклював, та у вікно й вилетів собі геть, та й полетів собі. А з тієї пшонини перекинувся парубок, і такий гарний, що царівна як побачила, так і закохалася одразу. Та так щиро просить царя й царицю, щоб її віддали за нього. Ні з ким, каже, я щаслива не буду, а за ним моє щастя. Цар довго морщився, що за простого віддає свою дочку, а далі порадився, узяли їх, поблагословили та подружили. Таке весілля справили, що весь мир скликали. І я там був, мед пив, хоч в роті не було, а по бороді текло. Тим вона в мене й побіліла.